Всім доброго здоров'я! Сьогодні у нас тема «Роль жінки у сім'ї». Чому цю тему ми сьогодні піднімаємо? По одній простій причині. Роль чоловіка вже сказана мільйони разів, мільйони, можливо, навіть і мільярди. Має забезпечувати, має давати гроші, будинок, побут, щось поламалося, ремонтує, щось треба купляє і так далі. В той же час, скажімо, дивлюся в Ютубі, в Тіктоці, спілкуюся з знайомими і так далі. Роль жінки якесь таке поняття дуже абстрактне. І ми от на сьогодні спробуємо розібратися, скажімо так, слідкувати трендам, що вони зараз говорять, дівчата наші жінки. І так, відео номер 1, будь ласка, увага на екран.
В браке 3 года. Я искренне считаю, что жена вообще не должна вносить вклад в семейный бюджет, потому что это портит брак. Да, мой муж полностью обеспечивает нас и закрывает любые потребности. То есть я буквально не отвечаю ни за какие траты вообще. Да и, кстати, не контролирую бытовые задачи типа покупки продуктов, оплаты счетов за коммуналку и всякой такой ерунды. При этом я работаю топ-менеджером, но делаю это исключительно в свое удовольствие. Мой муж всегда говорит мне, что я в любой день могу уволиться, лишь бы я была счастлива, довольна и наполнена. Свои деньги я трачу на уход, косметику, вещи и подарки любимым. А еще я готовлю только по желанию и вдохновению, а убираемся мы вместе. За что я тогда отвечаю? За уютную атмосферу в доме, спокойствие, красоту, веселье и легкость, потому что задолбанная жена – это горе в семье.
Як бачимо, на сьогоднішній день роль жінки у сім'ї – це створювати атмосферу в домі. Все інше має робити чоловік. І я ж хочу таке одне відзначити, додати і підкреслити, що наші українські чоловіки, ми, українські хлопці, дуже сильно пишаємося, гордимося тим, що наші жінки не працюють. Для нас це якась така велика радість, для нас це велике щастя. Ми себе відчуваємо в той момент такими справжніми чоловіками, справжніми мужчинами і так далі. Ми навіть записуємо відео і гордимося на тому відео, що наші жінки не працюють ні одного дня, а ми вкалуємо на двох, на трьох роботах. Будь ласка, відео на екран. На продовження цього відео я скажу таку одну свою думку, що ми, українські чоловіки, до сих пір таких є дуже сильно багато, ми чомусь думаємо, що чим більше будемо давати жінці грошей, догождати, тим більше ми отримаємо відповідь вдячності, підтримки, піклування, любові, там, пошани і так далі. Коли ми скажемо, купимо щось, якісь дорогі подарунки, відвеземо на курорт самий дорогий, то ми будемо отримувати максимальну похвалу і вдячність у свою адресу. Але реальність і життя трошки інакше. Будь ласка, відео на екран.
Привез девушку в Египет на отдых, а ей уже не нравится номер. Что с номером не так? Нормальный номер, смотри, кровать есть.
Ну что это за номер, ты вообще видел?
Ну почему? Что плохого? Все самое необходимое есть, смотри. Холодильник есть. Тут у нас и биде.
Во-первых, он убитый, здесь все убитое, страшное. Во-вторых, все грязное. Что это за вид с окна?
Нормальный вид. Что тебе вид не нравится?
Нет, мне не нравится такой вид.
Почему? Смотри, балкон, можно сесть, посидеть. Вон там вот море видно.
Я хотела, чтобы был отель прямо на первой линии. Ты выходишь, и только море видно.
Да вот тут выход. Ну смотрите, ну скажите, что это нормально. Смотрите, тут вот сразу бассейн. Вот тут вон море, тут идти к нему, ну блин, 5 метров. Я не знаю, что не так?
Нет, мне не нравится. Иди договаривайся за другой номер.
Телевизор есть.
Иди договаривайся за другой номер.
А что тебе не нравится? Ну на какой номер поменять?
Ну, я тебе сказала, что было видно только одно море. Тут одни кусты, мне ничего не видно, мне ничего не нравится.
Да какие кусты? Смотри, пальмы. Ну блин, какие? Ну многие девушки мечтали вот так приехать на море, чтобы видно море было.
Почему нам не дали ни тапочки, ни халат, гели для душа? Где это все? Фен?
Как сложно.
Уже показує нам усім саме життя. Нам показує сама реальність, що коли жінка має багато вільного часу, вона його проводить в інтернетах, спостерігаючи за іншими блогерами, людьми, успішними і так далі. І що би не робив чоловік, скільки він би не заробляв, завжди буде мало. Тому що завжди хтось має кращу машину, більше грошей, кращий будинок, кращу роботу і так далі. І в той же час, спілкуючись з чоловіками, хлопцями і так далі, кожен з нас задає собі таке питання, причому я це бачу постійно. Що я зробив не так? В чому є моя проблема? В чому я не правий? Що я міг би зробити краще? Кожен з українських чоловіків, з ким я спілкуюся, задавав чи буде собі задавати собі таке питання. Кожен собі шукає причину в собі. І в той же час стикається з максимальним непорозумінням, він не розуміє, <clears throat> в чому його проблема, що він має робити ще. Він йде на іншу роботу, на другу, на третю, на десяту, старається, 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 і завжди ніколи він не може нікому вгодити. До чого це все приводить? Це все приводить до того, що ми вмираємо. Ми вмираємо від інфарктів, від інсультів, від різних захворювань, пов'язаних з стресом, з нервозністю і так далі. Тому що ми не розуміємо, що відбувається. Ми не розуміємо, я просто бачу, спілкуюся з людьми, ми не розуміємо, що ми маємо робити. І ми стараємося, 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 але немає ніякого з того результату.
Зараз я вам покажу відео. Жінка розказує свої справи, скажімо так, спеціаліст. Вона вам пояснить, чому така тривалість життя в Україні. Будь ласка, відео на екран.
Давайте посмотрим на болезни мужчин и женщин, да? Мужчины от чего они страдают? Инфаркты, инсульты, всевозможные грыжи, да, там спины. Но откуда оно все берется? Эти все болезни берутся, потому что мужчин укатывают просто абсолютно везде. Дома это его жена, еще и часто очень подключается, да, мать жены, на работе тоже есть какие-то проблемы, и по итогу мужчина получает очень опасное для жизни и часто даже смертельное заболевание. Чем страдает женщина, да? Женщина страдает депрессией. У меня депрессия, пожалуйста, помогите мне. Ну давайте вообще будем беречь наших мужчин все-таки.
Ось і на сьогодні все. Дякую, що дивитеся мій канал. Дякую, що підписуєтеся. Я вам бажаю всім щастя і здоров'я. І наостанок послухаємо трошки української музики. Будь ласка.
Питаєш ти, куди кінчати, стиснувши пуцьку у руці, не встигла навіть рот розняти, і вже стікає по щоці, а я під ніс собі шепочу: зливай туди, куди встромив, я просто заміж дуже хочу, і щоб мене ти начинив. Кінчай, коханий, мені в потку, я заміж хочу аж до сліз, і начини мою пілотку, не дістаючи свій обріз, а ти по лобі, мов по рельсі, невтомно пуцькою товчеш, прямім і переноснім сенсі на мене хуя ти кладеш.